Всім великий привіт, мої хороші! Хочу разом з вами полистати каталог. Перший, січневий. Буде діяти з першого січня. І нехай дві тисячі двадцять третій рік стане для нас роком перемоги. Дуже всім бажаю від душі. Ну, і запрошую вас разом зі мною полистати його. Так, дивимося, що в нас тут на першій сторінці. Буду листати, більше зупинятися на новинках. Перша новинка, знаки зодіаку. Хочу наголосити знову, воно вже було в Avon. Це вже не перший раз було, бачили. Їдемо далі. Аромат. Аромат новинка. Пурбланка Hope. Ніжна французька мімоза підніме твій настрій, а акорд мускусу подарує спокій. Жимолость, французька мімоза та мускус. З ароматизованої сторінки, я вам хочу сказати, непоганий аромат. Чи варто брати його в січні місяці? Краще взяти в грудні з фокусу. Що я і зроблю. Замовлення буду робити в кінці грудня і зустрінемося з вами з замовленням грудневим аж вже в січні місяці. Аромати персів, піни для ванни. Новинка піна для ванни. Це у нас тут, зараз ми з вами подивимося, м'ятна свіжість. Там і огірок. Також, хто хоче взяти такий трав'яний аромат, хто хоче взяти цей трав'яний аромат, краще брати його з фокусу. Обновилася новинка Planet Spa, морська сіль. І тепер вони не сірі такі упаковочки, а такого кольору морської хвилі. ен ю, гіалуронова кислота. Також, хто хоче придбати, краще придбавати в фокусі. Фокус у мене є вже на каналі. Ласкаво прошу дивитися його. Також із новинок у нас є мінеральна пудра розсипчата. Вона вирівнює тон шкіри, надає сяйво із ес пе еф п'ятнадцять. Підходить для чутливої шкіри. Що я візьму, це точно цю пудру. Вона мене зацікавила. Я давно шукаю пудру з ес пе еф. Крема з ес пе еф і лосьйони для мене надто жирні, а от пудра мені подобається. Використовувала частенько і дійсно вона захищає від сонячних променів. Лакі. Улюблені продукти зі знижками.
Гелі для душу акційні, подарунки, подарункові набори. Ціни, скажу вам так, вау, шок. Шок, шок, шок. Я вже так, поки була в мами, погортала там пару сторінок. Ціни мене, звичайно, здивували. Новинки. Але це вже третій каталог поспіль ці новинки. Велике повернення туші. Цю туш ждало багато дівчаток. Ось. І довжина і живлення також була одна з із улюблених туш. Тому, хто любив, зрадіє. Лінійка люкс. Давно задивляюся на ось ці от бальзами. Хто купував, напишіть, будь ласка, свій відгук. Вартують вони того чи ні? І які краще брати, кольорові або блакитну формулу. Дякую вам велике за відповідь. Засоби для очей, для брів, для обличчя різні засоби, помади. Деякі помади виходять уже з каталогу, зверніть увагу. Тому варто закупитися, але не завжди так буває, що їх знімають. Але бачите, тут е, відтінки знімають з каталогу, тут їх додають. Так що лілова троянда, капучино, тут, певно, буде лате, там капучино. Чотири знімають, чотири додають. І можна замовити в каталозі пробний зразок. Бачите, два кода. Nail Bar. Ось. Хочу вам сказати, що каталог січневий, як, за, як зазвичай, трошки нуднуватий. Ну, мені всі каталоги перші нудні. Не знаю, як вам.
Водичка для нього по хорошій такій ціні. Певно, будуть знімати вже. Ось. А тонального крему, якщо чесно, я такого не пам'ятаю в каталозі. Хто брав, хто пам'ятає. І хто брав так, так, такі рідкі тіні для повік, підкажіть, вони хороші, хочеться якісь більш такі натуральні. Давно я на них облизуюся, але проходжу повз. Аромат. Аромати для нього будь-який сто вісімдесят гривень при покупці будь-якого продукту з каталогу. Чудова така пропозиція. Жіночі чомусь аромати так не продають з такою великою вигодою. Далі йдуть аромати для чоловіків. Аромати один плюс один. Ненавиджу я цей один плюс один. Мені кажеться, компанія вкрала цю ідею в Faberlic. І в них таке було раніше, я колись давним-давно займалася. Купувала Faberlic, не була представником. Мій улюблений аромат, я його дуже люблю. Я рада, що компанія його повернула. У мене є навіть два флакона. Ось, я побачила, що один флакон був ще куплений давненько. Один флакон російський, один польський. Attraction. Різні-різні. Today, Tomorrow, Always. This Love. Фаревеї. Ціни просто шок. Incandescence. Різні також. І вау! Eve. Eve Confidence. Avon, ой, Eve Trash. Embers. Prive і буде новинка. Eve Become. Чи Become. Не написано що, але я тут бачу так яблуко. Яке яблуко, не зрозуміло. Цікаво, що це буде, але дуже я сумую за фіолетовим таким алюрінгом, якщо чесно. У мене там на дні осталося. І завжди думаю, використовувати чи відложити. Аромати Реа. Аромати є тут представлені три. І всі три пройшли повз мене. В мене флакон лежить запакований, і я його, я його не буду використовувати, він мені чомусь не підійшов. Душнуватий він для мене.
Серія Today, Tomorrow, Always. Набір. Аромат для неї та аромат для нього. А також на цій сторінці представлений аромат Little Black Dress Lace. Десь в мене в закромах лежить. Покупила та й тримаю. Жду. Жду якогось такого випадку, такого торжества. Буде торжество, напевно, вилью на себе усі аромати. Якщо придбаваєте два, то ціна буде набагато нижча, ніж коли придбаваєте один. І тут сто мілілітрів. Для тих, хто цінує аромати, хто хоче купити раз і назавжди. Аромати Celebrate Star, Celebrate звичайний і Celebrate Fresh. Е, що хочу сказати про ці аромати. Ці, ці три аромати мені не підійшли, тому радити не буду їх. І ціна на них така вже стала занадто висока. Аромати, які були в Avon, такі бюджетні, тепер їх бюджетними і не назвеш. Міні-спреї, спреї для тіла, дезодоранти. N U, маска, будь-яка за сто двадцять дев'ять гривень. Серія N U можна придбати як один, так і в наборі. N U новинка. Мені поклали пробний зразок за двадцять гривень. Якщо чесно, новинка пройшла повз мене. Мені він не сподобався. Зажирний, дуже плотний. Що я його наносила, що не наносила однаково. Ну, це моя суб'єктивна думка. Всі ми індивідуальні. N U. Знову N U. Nutra Effects. Крема. Очищувальні засоби Nutra Effects. Kia. Тут не тільки крема, але й гель для вмивання, міцелярка, тонік, скраб, ну і маска. Маски.
Засоби для підлітків. У сина мого є мивачка ось така. Але він її ігнорує. <laughs> До Дня закоханих набір чотири в одному. Ціна буде триста п'ятдесят гривень для неї і для нього. Відтінок помади на вибір. Годинники, браслети і різна така гарненька біжутерія. Ну, така більш, мені кажуть, здається, підходить на осінь. Кольори такі осінні, листочки, їжачки, лисички, квіточки якісь, жолуді, сумки, шапочки, шарфи, рукавички, біжутерійка, навіть рюкзачок є, джемпера. Кожен джемпер за чотириста шістдесят дев'ять гривень. Це прекрасні джемпера зі стовідсоткової бавовни. Брала я футболки з такої тканини, дуже задоволена залишилася. Раджу, хто хоче собі щось таке придбати, раджу. Якщо буде максимальна знижка у вас наберете, то буде взагалі класна, класна знижка на товар. Аромати для дому Avon. Якщо чесно, я проходжу завжди повз, мені це не цікаво. Ось всякі аромадифузори, ароматичні масла, декоративний аромадифузор, піжама, бюстгальтер, знову піжами. Піжами вартують дуже дорого. Притому в Avon раніше були класні піжами, і клієнтки брали і казали, що піжами класні, їхня якість чудова, а ось ціна набагато нижча, ніж на базарі. А тепер виходить це зовсім навпаки. За вісімсот гривень, за шістсот дев'яносто можна купити таку добру махрову піжаму, яка на даний момент навіть дуже актуальна. Мій кіт рішив помитися, можуть бути там посторонні звуки. Старічок мій. Засоби по догляду за стопами. Різні такі штучки по догляду за нашими ніжками. Антиперспіранти, лосьон спрей. Були вони раніше, хто давно за Avon знає, потім їх вони пропали з каталогів, а тепер знову появилися. Avon Works, різні тут засоби для депіляції вдома, інтимні засоби, шампуні, бальзами, кондиціонери і сироватка для обли... О, для обличчя, вибачаюсь, для волосся.
Вже я стала під вечір заговарюватися. Різні засоби для волосся, щітки. Ось фарба на знижці. Також розумний зимовий догляд від двадцяти дев'яти гривень. Хтось зрадіє, о, що це за двадцять дев'ять гривень? Це всього-навсього маска сироватка, в якій всього п'ятнадцять мілілітрів. Енканто. І засоби Avon Senses Essence. Beauty Bonus. Будь-який крем-батер. Раніше крема-батери були ось такі красиві в баночках. Ось таких. Ті, що закривалися на замочок, тепер їх перевипустили в такі крема-батери. Бачите, тут двісті мілілітрів, тут двісті мілілітрів. Але за рахунок того, що баночка трошки інша, ціна також трошки інша, бачите? Але такі баночки, вони більш такі цікавіші, на мою думку. Засоби для діток. Avon Care. Кокос, авокадо. Не хоче сторінка перевертатися. Що сталося? Грейф... Ой, грейпфрут, господи боже, все вже заговорююся. Гранат. Тут у нас олія макадамії, огірок алоє та ментол. Хто любить такий лосьон для тіла охолоджувальний, ну не на зиму він. Особливий догляд з олією жожоба для сухої шкіри. Різні крема для рук. Один за п'ятдесят п'ять, два за п'ятдесят кожен і три за сорок п'ять кожен. Різні. Квітучий сад багато хто любив з клієнтів. Квітучий сад. Ну і ще любили з маточним молочком. Хто давно з Avon знає, коли вже такі були туби по сто мілілітрів, ото і туби хватало, ух, як надовго. Піни для ванн також і спреї. Якщо берете чотири, то вигідніше брати чотири, чим один. Так само і гелі для душа з рідким милом. Тут у нас така міні-розпродаж від сорока чотирьох, навіть сорока п'яти гривень. Піни, гелі для душу, маски, крема, антиперспіранти. І розпродаж. Розпали кригу. Аромати для неї від триста сорока дев'яти гривень. Ось так.
Пропозиція тільки для закоханих. Ну і для чоловіків. Для чоловіків більш вигідна пропозиція, тому що в них аромати від двохсот сорока дев'яти гривень. Що ми можемо за двісті сорок дев'ять гривень купити? Це Avon Esper. Ну нічого, я думаю, що це вигідно. І там у нас скільки? сімдесят п'ять мілілітрів. Соковиті помади для жаданих губ. Доглядова помада бальзам, а також помада леді. Ціни від дев'яноста гривень. Також туші. Зверніть увагу на те, що запас товарів обмежений. Енюшечки і шампуні та кондиціонери для волосся. Розпалювати кригу будете? Зверніть тоді увагу на олівчик для очей. вісімдесят гривень. Є класичні і є мерехтливі. Скучний каталог, правда ж? Всім дякую за вашу увагу. Всім дякую за ваші лайки, за вашу підписку, за ваші коментарі. Вони гріють мою душу навіть тоді, коли холодно. Бажаю всім, щоб було тепло, незважаючи ні на все. Бажаю всім здоров'я, щастя, добра, удачі. І, як я казала в самому початку відео, скоршої перемоги нашій ненькій Україні. До скорих зустрічей. Пока-пока.